Вітаємо вас, наші любі дітки! Сьогодні ми вас запрошуємо в цікаву подорож по нашій батьківщині.
Дітки, всі ви знаєте, як зветься наша країна? Батьківщина в нас єдина, її назва Україна.
З давніх давен і понині вітаються так в Україні. Здоровенькі були! Давайте тепер всі разом привітаємось.
Здоровенькі були!
Здоровенькі були!
Та яка ж вона наша Україна? Красива, багата, мужня, щедра, талановита, неосяжна.
Діти, ми живемо з вами в цій чудовій країні, а отже ми з вами українці. А якою ж мовою ми розмовляємо? Українською, правильно. А яка наша мова? Давайте подумаємо. Наша мова солов'їна, співуча, красива, лагідна, легка. Така чарівна наша українська мова.
Діти, а ви б хотіли потрапити в країну мови? Шлях в країну покаже нам ось цей клубочок.
Запрошуємо вас на казкову зупинку і пропонуємо вам відгадати назви казок. Наступна наша зупинка – зупинка народної мудрості. Пропоную вам послухати українські прислів'я. Слово до слова зложиться мова. У кого рідна мова, в того душа здорова. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Будь господарем своєму слову. Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Раді вітати вас на ляльковій зупинці. Дітки, подивіться, хто це нас зустрічає?
Українці.
А як ви зрозуміли, що це українці?
Лялька одягнена у спідничку, хустинку, одяг прикрашений вишивкою.
Є шаровари, шапка, пояс та чоботи.
Він українець.
Вона українка.
Ти українець.
Ти українка. Всі разом ми українці.
Бо ми українці.
А ще, дітки, наші українець та україночка підготували для вас файну українську пісеньку. Давайте її разом послухаємо.
Я маленька українка, як та дівчинка прилинка, я умію вже читати та люблю пісні співати. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну. Підростаю я щаслива, буду добра і вродлива, буду мамі помагати і усім пісні співати. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну. Україну я кохаю, я їй вірно присягаю, вишиванку одягаю, серцем я завжди співаю. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну.